Наші міста кульгають на милицях, хронічно не вистачає грошей на розвиток, гниє інфраструктура, в дефіциті проривні ідеї. І доки чухаються мільйонники, несподівано ініціативу перебирають менші міста. Наприклад, у Тернополі замахнулися змінити совєтське обличчя, яке й досі корчить депресивні гримаси.
Майже півтисячі років Тернопіль мав виняткову функцію, був ключем до Європи. Так про нього пишуть хроніки, каже місцевий краєзнавець Олег Гаврилюк.
Тоді як більшість історичних міст мають приблизну дату заснування, Тернопіль знає точний день свого народження – п'ятнадцятого квітня тисяча п'ятсот сорокового року. Тоді польський король Сигізмунд Перший видав спеціальну грамоту. Її отримав Ян Тарнавський, коронний гетьман, по теперішньому міністр оборони. Існує версія, що його рід походив з Буковини. Його самого називали найкращим військовим стратегом того часу. Землі по річку Серет Отоманська імперія вважала зоною своїх інтересів. Саме тут коронний гетьман збудував замок, найміцнішу фортецю краю.
Нам вдалося поміряти товщину стіни на рівні другого ярусу. Якраз вона сягає чотири метри двадцять сантиметрів. По рівню потужності в замках Тернопільщини немає.
Особлива безпека, яку гарантував замок, притягувала торгівців. Тернопіль став не тільки ключем, але й брамою до Європи.
З Тернополя лежав торговий шлях на Львів, Краків, Варшаву та навіть до Балтійського моря, до Гданська. В тисяча п'ятсот сорок восьмому місто отримало самоврядування, магдебурзьке право. Містян звільнили від податків на п'ятнадцять років, від сплати мита на двадцять років. Вони отримали право ярмарків тричі на рік та щотижневих торгів.
Місто було, будемо казати, жило за рахунок оцих правоскладу, тобто кожен, хто приїжджав, мав тут поторгувати, було нормальне мито і їхав собі далі.
Після тисяча вісімсот сімдесятого року ключ до Європи перетворився на залізничний. До Тернополя протягнули колію. На початку двадцятого століття за контроль над нею змагалися поляки та українці. Тут була тимчасова столиця ЗУНР та осідок директорії. Навіть більшовики встигли зробити місто столицею маріонеткового Галревкому. Але залізниця приносила не тільки військові біди, також багатство. З'явилися модні сецесійні кам'яниці, пафосні храми, технічні новинки.
Це п'ятдесятитисячне місто. Таке галицьке, дуже гарне місто. Тут провели першу каналізацію в містах Галичини.
Город Тарнополь, областной центр Украины, освобожденный нашими войсками. Немцы называли его воротами в Германию.
Друга світова війна — це була, це був така лінія водорозділ, яка фактично перегорнула сторінку старого класичного східноєвропейського міста з, з типовою архітектурою, яка була наповнена неповторним духом міста.
Тернополь, крупнейший узел шоссейных и железных дорог, был сильным опорным пунктом противника на Львовском направлении. С каждым днем кольцо окружения сжималось все туже и туже.
Вуличні бої серйозні були, вважайте, на території України за Севастополь, силь-, сильні вуличні бої, і за Тернополь. На вісімдесят відсотків жилий фонд, ну тобто будинки були знищені, Тернопіль лежав в руїні.
Маршал Георгій Жуков, який брав місто, славився фірмовим стилем. Тисячі трупів, вогняний смерч мінометів, артилерії та літаків, пригадують військові історики.
До війни в місті проживало по п'ятнадцять тисяч католиків-поляків, греко-католиків, українців та іудеїв. Після блискучого штурму армії Жукова в Тернополі чотири тисячі людей. Навіть обласний центр тимчасово перенесли до Чорткова, бо не було куди поселити армію номенклатурників та енкаведистів.
Історія старого міста обірвалася назавжди. Постало совєтське, яке мало безліч близнюків від Карпат і до Камчатки, нарікають місцеві.
Церкви, костели, культові споруди, пам'ятники минулого, вони залишилися в минулому. Натомість постали типові радянські будинки, проспекти, квартали, будинки культури, пам'ятники.
Человек проходит как хозяин.
Вони нарізали інші вулиці, так, і збили масштаб міста, воно було дрібніше, компактніше і мало такі, будемо казати, такі талінські вулиці, чи які ми там називаємо, так, вужчі, і там о-, о, екзотичні, то, що дуже люблять туристи.
Доля Тернополя не унікальна для Європи. Під фундамент було знищено німецький Дрезден, польську Варшаву, а у Вроцлаві вціліла тільки ратуша. Попри те, комуністичні уряди ен де ер та пе ен ер таки відбудували свої міста. Варшава визнана ЮНЕСКО прикладом наукової реставрації. Натомість в ес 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 ер історичні міста не відновлювали, а гнали нові, де навіть камінь мав прославляти ка пе ес ес та її вождів. Київ, Кенігсберг, тепер Калінінград, Тернопіль – найбільш відомі приклади совєтського зодчества.
Тут війна ще продовжувалася, тут ще підпілля було. Це раз. І як то так тим, які не сприймають радянської влади, будувати, відбудовувати їм ту культуру? Для них це було дуже чуже.
Це не була їхня та батьківщина, якій вони відчували, що воно потребує відновлення, що вони склеюють дідове зеркальце, склеюють, бо воно дідове. Нема, нема, викинули. Багато з тих, хто привезений, каже, ми відстроїли, ми вам місто зробили і так далі.
Без сумніву, зрозуміло, спочатку знищили, потім відбудували.
Дарма, навіть совєтський Тернопіль – затишне та чисте місто з провінційним шармом. Тоталітарна архітектура не тисне, як у Києві чи Харкові, кажуть місцеві фахівці. Тільки тепер, щоб відчути дух загубленої старовини, треба йти в кав'ярню. Тут все як до війни: столики, інтер'єр, на стінах архівні світлини.
В Тернополі практично не залишилось місць, де можна відчути дух древнього Тернополя, Тернополя довоєнного періоду.
Якби їх було набагато більше, звичайно, тут би було море туристів, які би з радістю приїжджали в наше чудове місто.
Золоті ворота в Києві – макет натурального розміру, який не має історичної цінності. Науковці не знають, як вони виглядали насправді. Натомість в Тернополі зберегли документи, за якими можна відбудувати старі пам'ятки. Але робити цього не планують, бо це кіч, архітектурний несмак.
Чи може десь в парку так обгородити, написати Діснейленд, і там займайтеся там макетуванням, яким ви хочете, в менших розмірах, в більших розмірах, і всі будуть зрозуміти, що це є бутафорія, що вона не, не, вона не є урбаністичним середовищем, це є просто паркова забавка.
Тернопіль на розвилці. Старе місто зникло, совєтське більше не годиться ні естетично, ні функціонально, каже депутат міської ради Михайло Окаринський. Гігантські заводи стоять пусткою. Спальні райони хрущовок псують місто своєю убогістю.
Не закладалися якісь нові тенденції, не створювалися якісь нові об'єкти по великому рахунку. Міста не набували якогось нового пострадянського чи новоукраїнського стилю. Я думаю, що цей підхід вже дійшов до певної кризи. І зараз перед кожним містом стало питання вибрати свою неповторність, вибрати свою ідентичність, забрати нашарування радянських періодів, радянських періодів, які перетворювали всі українські радянські міста на дуже подібні між собою. Ті однакові типові проспекти, однакові типові проекти шкіл, лікарень і так далі, і так далі.
Стихійна забудова останніх двадцяти років тільки додала Тернополю зайвих шрамів. Міський голова каже, що має план, як впорядкувати забудову та реставрувати старі кам'яниці. Свіжого лоску мають додати нові, модні будинки.
В місті обов'язково повинні з'являтися і нові ультрасучасні, сучасні об'єкти, сучасні будинки. Звичайно, вони мають бути настільки продумано архітектором і запропоновано місце розміщення, щоб воно не створювало дискомфорту і дисбалансу в місті, а окремо була територія, де будуть розміщуватись будинки старої архітектурної форми, окремо повинні бути території, масиви, об'єкти, де мають бути збудовані нові приміщення, нові об'єкти, нові будинки, вже нові, сучасні, з використанням тих сучасних методик і тих сучасних матеріалів, які сьогодні широко використовуються в Європі. Насправді ми говоримо не про одиничний об'єкт, який буде сьогодні чи завтра збудований там, мова йде про цілу концепцію відновлення і будівництва міста.
У міській раді не мають ілюзій. Всім не догодиш, готові до критики, але консервувати химерний стиль міста не будуть.
Історичні міста класично вони є консервативні. Консервативні по ментальності мешканців, консервативні за своєю архітектурою, за своїм мікрокліматом. Але місто, навіть якщо воно є історично, навіть якщо воно має давню історію, воно не може бути реакційне. Воно не може замкнутися і жити в своєму вакуумі, тому що воно тоді буде нецікаво. Нецікаво буде гостям, воно не буде нецікаво мешканцям.
Воно, безперечно, повинно отримати сучасну архітектуру, модерну архітектуру, бо якраз сама модерна архітектура, вона дуже технологічна і вона асоціюється з прогресом, тому тут альтернативи, альтернативи нема. Просто два завдання саме головне – зберегти те, що можна і що є цінним, направду. Ми ж не будемо там ті курятники і прочі і так далі. А з другого боку, все ж таки знайти, знайти ті, я би сказав, варіанти сучасної архітектури, і вони там можливі.
Кожна людина, якщо живе в своїй квартирі, завжди мріє про дім. Коли живе в домі, мріє про два дома і ще хоче машину. Так само і місто. Воно завжди мріє для того, появляються нові люди, появляються е, нові, так би сказати, пропозиції. І місто повинно розвиватися, а розвиток міста – це є стратегія будівництва.
Будівельні плани в епіцентрі уваги депутатів на останній сесії міської ради. Чиновники їх запевняли, провінційному затишку міста нічого не загрожує.
п'ятнадцятого лютого міська рада ухвалила історико-архітектурний опорний план Тернополя. На ньому червоною лінією відділено частину, де збереглася стара архітектура – вулиці Замкова, Руська, Острозького, дивізії Галичина та Крушельницької. Звести тут будинок стане набагато важче. Крім того, у дві тисячі десятому році було прийнято генеральний план розвитку, який передбачив перспективні території для забудови на околицях міста, в спальних районах. Вона більше не буде хаотичною. Тернопіль перейняв досвід міста побратима Батумі, Грузія. Тепер не забудовник диктує умови, а міська влада, зважаючи на актуальні потреби міста. Раніше інвестор купував землю і зводив, що хотів. Тепер в міськраді визначають місце, розробляють проект, виставляють його на конкурс.
Відібрані декілька місць, які потенційно можуть використовуватись під ті чи інші об'єкти. Під них пропонується пропозиція для інвесторів, що саме можна збудувати, не лише назва об'єкта, а й приблизний вигляд з прив'язкою до конкретної території, з визначенням приблизних площ, меж і зовнішнім виглядом, що би там мало бути.
Перед тим, як взятися за нове, тернополяни відновлюють старе – вулиці, набережну ставу, замок, фонтани. Десятиліттями до них не було діла, поки не почали розсипатися на порох.
Тернопільський став – органічна частина міста. Ще Ян Тарнавський насипав дамбу на річці Серет для оборони. Потім тут в промислових масштабах розводили рибу.
Через три роки став спускали, продавали рибу. От, і возили в Перемишль, Гданськ, Варшаву, в Краків. Прибуток складав від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох тисяч золотих монет, золотих дукатів.
У совєтський час тут були пансіонати. Став зробили найбільшим в Україні, але тепер йому шукають іншу опцію, крім рекреаційної.
Став надзвичайно, будемо казати, великий для такого середнього міста. І ним розпорядитися просто як водою, в якій навколо є огорожа, це замало. Він би повинен був задіяний, повинен би був якось задіяний до цього процесу урбаністичного, створення урбаністичного середовища.
Два роки поспіль на ставі змагання з водно-моторного спорту. Спочатку чемпіонат Європи, потім світова першість. Взимку тут найбільша льодова арена країни.
Місто має амбіцію зробити на ставі водний стадіон європейського класу та цілорічну тренувальну базу для човнярів. Не тільки українських, зі всього східноєвропейського регіону. Безумовні переваги перед конкурентами, відкритий доступ глядачів, тиха вода, немає фарватера, а отже й судноплавства, яке б заважало спортсменам. Торік відремонтували набережну вперше за півстоліття. Вона більше не сповзає у воду. Замінили ліхтарі, відремонтували альтанки, поставили нову огорожу, переклали бруківку.
Матеріали брали сучасні, але набережна зберегла свій історичний вигляд, тішиться заступник міського голови Стемковський.
Ті ж самі палі, якими зміцнено, зміцнене узбережжя, то зрозуміло, що вони з сучасного бетону водовідпірного. Зрозуміло, що використовуються добавки, мінеральні суміші і так далі. Все те, що є сучасне і пропонує будівельна галузь, але ну, цього споживач не бачить.
Фонтани у центрі міста ще рік тому занедбані та поржавілі. Їх замінили на нові водограї. Проте зберегли старі контури, які кожен містянин пам'ятає з дитинства.
Проєктанти і архітектори заклали елементи, які зберегли силует старого, старого фонтану, які зберегли якісь частини, які його відрізняли. І кожен тернополянин має фотографії з дитинства, де він там маленький, йому там п'ять-шість років, може стоїть з якою бабцею чи дідом, якого вже в живих може не бути. Але ця фотографія з дитинства, де він стоїть біля того фонтану.
Уламок старого міста, вулиця Валова. Єдина, що збереглася після війни. Тут довго стояли обшарпані кам'яниці, тріскали балкони.
Після реставрації як нова копійка, каже віце-мер.
Додали трошки шарму, додали трошки такого затишку і сучасності, але одночасно збереглися, збереглися, збереглася стара бруківка і зберігся той антураж, той, та аура частини старого міста. Ну, окрім того, почався ремонт фасадів, ремонт е, балконів, які виходять на цю вуличку. Він буде далі продовжуватися.
Замок. Звідси починався Тернопіль. Його теж укріпили, реставрували. Але інша знакова будівля, міська ратуша, тепер лише на старих фотографіях. Після війни її не відбудували.
Радянський Союз, він, в принципі, таких цілей не ставив, в них основною ратушею вважався обком.
Тернопіль має збудувати нову ратушу, переконаний голова товариства «Меморіал» Богдан Хаварівський. І це справа не тільки влади та архітекторів, всієї громади.
Це самопочуття, це самовиявлення, це е, ратуша, це мій центр тут, де я маю свої права і де поширюються права. Не, не подані з Москви, з Києва, з Донецька. Знаєте, а, а тут я вирішую своє питання. Не в якихось у колишніх обкомах партії, де обласна рада зараз засідає і, і в тих гладких кріслах і все. А там був інший дух, інша, інша ментальність. Там думалося за той народ, що тут живе.
Кілька попередніх проєктів нової ратуші або сіті-холу вже розробили львівські архітектори. Вона буде повністю прозора. Подібного в Україні немає. Хоча в Європі це модна тенденція, каже Богдан Гой.
Не будинку з годинником, не монументальної будівлі, яка би була б найбільшою в місті, з найвищою вежею, а будівлі відкритої, прозорої, яка би від... показала би нові пріоритети для державного управління і те, що це вже не просто місце для чиновників, а місце відкрите для громади міста.
Зараз міські урядники сидять у колишньому штабі артилерійського полку. Служби розкидані по всьому Тернополю. Їх зберуть в одному будинку. А сесійна зала буде відкрита для людей, як в німецькому Бундестазі, наголошує архітектор.
Ми пропонуємо, що обов'язково мають бути місця, де може будь-хто зайти і дивитися, як працюють депутати. Інший елемент – це обслуговування населення. Тобто за зразком е, сучасних фірм, де є якби єдине відкрите вікно,
Багато било себе в груди патріотів, що відновимо, відновимо, відновимо. А ратушу, а це якраз, як вам сказати, візитна карточка європейського міста. Це на порядку денному. Мені здається, що це зроблять хлопці. Якщо от все, я маю на увазі наша влада, українська влада повинна це зробити.
Церква Воздвиження Чесного Хреста, ровесниця міста. Її ще називають Надставна, бо стоїть над ставом. Сто років тому перед нею височила Львівська брама, показує настоятель Дмитро Лисак.
Практично брама мала своє і оборонне значення, так як і церква Воздвиження Чесного Хреста, вона напроти було що річка, яка протікала внизом, також був і міст, який піднімався і опускався.
В укріплення вже в сімнадцятому столітті були, входили Львівська брама, це біля церкви Воздвиження Чесного Хреста, вона зруйнована. Якщо провести розкопки, там її можна знайти під асфальтом, звичайно. Потім Кам'янецька брама, і от є тільки опис Кам'янецької брами тисяча шістсот сімдесят другого року, що там гармати на ній були і так далі. Тобто ці дві брами з західної сторони і східної сторони давали можливість виїхати в напрямку до Львова або в напрямку на південний схід до Кам'янця, і тому так вони називалися.
Пізніше дамбу розширили, тепер тут дорога на Львів. Трохи далі площа Перемоги. Тернополяни ніби знущаються, називаючи її площею бігбордів, бо захаращена рекламою. Але дуже скоро поміняє своє лячне обличчя. Тут переродиться Львівська брама, каже архітектор. Тільки тепер це буде не мілітарна, а торгова споруда. Комплекс, що стане брамою для віддаленого району Дружба.
Він є як спальний район і є частково відокремлений в такому громадському житті Тернополя.
Нині Дружба – район хрущовок на околиці міста. Там немає офісних, розважальних центрів, бракує великих магазинів. Офісно-торгівельний центр «Львівська брама», який збудують на півдороги між центром та Дружбою, частково вирішить проблему комунікації району. Крім того, це сотні нових робочих місць, притік інвестицій, об'єкт на в'їзді в місто, змінить його обличчя, прикрасить місто оригінальними формами. Тут буде перша в Тернополі відкрита тераса на даху.
В цій будівлі будуть організовані офіси, комплекси розважальні, якісь торговельні ряди, можливо, і ресторани. З нього буде відкриватися, ну, вигляд на озеро, на став Тернопільський, на весь історичний центр міста. Також там будуть організовані зовнішні ліфти, відкриті, атріуми.
Новий центр – не буденний шопінг-мол. В нього особлива ідеологія – перекинути символічний місток в епоху, коли Львівська брама відкривала торгівцям шлях на захід, каже архітектор.
Відновлювати історично загублений об'єкт на місці, де він існував колись, ну, зараз, я думаю, воно є ну, недоцільне, а створення якогось нового акценту Тернополя на, на перехресті доріг — чудова ідея. Зберігається форма брами, форма арки, склепіння, воно є, звичайно, модифіковане, стилізоване під теперішні мірки і теперішні вподобання людей.
Тільки невеличку частину площі займе комплекс. Найбільше місця під дитячий майданчик, сквер та пам'ятник Івану Мазепі. Поряд буде велика парковка, яка трохи розвантажить центр міста від корків. Вся інфраструктура за гроші забудовника, категорично наполягають в міській раді. Приватні інвестиції забудовників – добра нагода змінити місто, якому хронічно не вистачає грошей на ремонт водогону, каналізації, доріг, каже Сергій Надал.
Це є додаткова можливість створити нові об'єкти в місті, це є додаткова можливість покращити інфраструктуру міста, тому що разом з будівництвом об'єкта модернізуються і мережі, мережі водопостачання, теплопостачання, газопостачання. Все це, це знову ж таки робиться за кошти приватного інвестора. Місто, не вкладаючи в це додаткового ресурсу, має нові об'єкти.
Воно буде оновлятися, обов'язково буде оновлятися, тому що, я кажу, йде нова тенденція, нове покоління, яке бачить по-новому саме оновлення міста, архітектури, містобудування, є нові технології.
Чекати грошей від держави – дурне діло, каже тернопільський депутат Михайло Окаринський. Тому між містами справжня війна за інвестиції. Це не тільки гроші, а також технології та ресурси, які можуть врятувати їх від колапсу.
На дві тисячі тринадцятий рік бюджет розвитку Тернополя п'ятдесят з половиною мільйонів гривень. В польського міста побратима Катовіце майже три мільярди злотих або шість мільярдів гривень.
Між українськими містами, так само як і між містами в всьому світі, можна сказати, що зараз е, почалася справжня конкуренція. Скажімо, якесь місто конкурує за те, щоб бути центром туризму. Якесь місто е, вибрало собі образ, що це є місто там, промисловості. Е, інше місто нових технологій. Інше місто, е, там, е, скажімо, осередок торгівлі.
Міста, по суті, стають центром відстояння економічних інтересів держави. Кожне місто бореться за те, щоб затягнути новий фінансовий ресурс, за те, щоб залучити нових інвесторів, створити нові робочі місця, створити нові об'єкти, використати новітні технології. Без оновлення інфраструктури міста неможливий подальший розвиток міста. Консервуючи лише минуле, а не створюючи нічого нового, ми, по суті, не будемо бачити майбутнього.
Змагання міст – глобальна тенденція. У Європі муніципалітети шукають собі оригінальні обличчя, намагаються продати свій бренд якомога дорожче інвесторам. В Україні найбільше шансів в тих, хто першим позбудеться ідеологічно відсталої совєтської стилістики і в архітектурі, і в підходах до управління містом.